Шановні платники податків, хочу вас проінформувати про заходи Асоціації платників податків України. По-перше, хочу повідомити вам про нашу новацію. В цьому місяці я започаткувала цікаву, на мою думку, і впевнена, ви зі мною погодитесь, ідею. Я запрошую на наш YouTube-канал Асоціації платників податків України в гості для відкритої розмови цікавих, авторитетних співрозмовників, з якими обговорюємо актуальні, важливі теми сьогодення, які пов'язані з податковою політикою і не тільки. Вже провела дві дуже цікаві зустрічі. 21 травня гостем у мене на YouTube-каналі був член Ради Асоціації, доктор економічних наук, професор Захарій Степанович Варналій. Поговорили на тему «Довіра податкових органів та прозорість». 22 травня в гостях у мене на YouTube нашому каналі був член Ради Асоціації, професор кафедри фінансів Університету Григорія Сковороди Віктор Мельник, який поділився своїми рекомендаціями на тему, які заходи необхідно вжити для підвищення довіри до ДПС. Відеозаписи цих зустрічей надіслані нашим членам на електронні адреси, розміщені для всіх платників податків і не тільки на YouTube-каналі нашої потужної Асоціації платників податків України. На 29 травня вже запланована третя зустріч. На цей раз з віце-президентом асоціації, головою адвокатського об'єднання «Ярвал» Йосипом Валентиновичем Бучинським. Це буде цікава наша розмова на тему «Кримінальне впровадження – основний інструмент тиску на бізнес в Україні». Впевнена, що запровадження такого формату відкритих моїх розмов з цікавими та поважними людьми на актуальні теми сьогодення стане публічним майданчиком для висловлення позиції нашої асоціації та експертного обговорення, відкритої критики та пошуку спільних рішень. Тож, шановні платники податків, зокрема члени асоціації, слідкуйте за нашими анонсами, будьте активнішими. Запрошую вас на наш YouTube канал в гості. Надавайте тематики наших з вами відкритих розмов. А тепер про найближчі наші освітньо-просвітницькі заходи. 4 червня проведемо спільний з столичними податківцями онлайн-вебінар за темами: зміни до Податкового кодексу України щодо трансфертного ціноутворення 2025, особливості, найважливіші новації, штрафи, відповідальність, ліцензування, нові види підакцизних товарів та форми заяв згідно закону України, який набрав чинності з 1 січня 2025 року, 3817. Особливості та специфіка проведення контрольно-перевірочної роботи податковими органами під час дії воєнного стану вже в 2025 році, головні аспекти, найпоширеніші порушення, які допускають платники податків. 11 червня проведемо спільний онлайн-вебінар з представниками Державної служби праці. Під час заходу будуть висвітлені теми: особливості здійснення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю та охорону праці саме в умовах воєнного стану, найбільш поширені порушення застосування законодавства про працю, відповідальність за порушення законодавства про працю та останні зміни в законодавстві про працю та соціальне страхування. 24 червня запланували онлайн-вебінар на затребувану у платників податків тему «Облікова політика за МСФЗ від стандарту до практики». Лектори Галина Соляр, почесний спікер компанії Global, Тетяна Подлецька, головний бухгалтер, практик саме з трансформації фінансової звітності за МСФЗ. Що вони нам розкажуть? Що таке взагалі облікова політика згідно з міжнародними стандартами? Які стандарти МСФЗ регулюють формування податкової політики? Як формуються облікові політики підприємства? Я озвучила тільки декілька підтем по МСФЗ, а їх буде набагато більше. Шановні колеги, шановні платники податків, пропоную вам бути активнішими, реєструватися, брати участь в наших заходах та заздалегідь надавати свої запитання, щоб отримувати відповіді під час проведення заходів. Але акцентую увагу, безкоштовно ми проводимо заходи тільки для членів Асоціації платників податків України в рамках сплаченого ними щорічного членського внеску. Інші можуть залучитися до нас, сплативши кошти за захід. Тож запрошую вас до участі у формуванні тематики наших онлайн-вебінарів. Надсилайте нам на офіційну електронну пошту пропозиції. Нам важливо знати, які ж теми вас цікавлять, яких лекторів ви б хотіли почути учасниками спільних заходів, з якими органами виконавчої влади ви б хотіли поспілкуватися. З усіх питань, що стосуються наших заходів, зокрема, питань реєстрації на будь-який наш захід, ви завжди можете зателефонувати фахівцям Генеральної дирекції Вікторії Беспаловій або Лесі Кашпур.